Всім привіт, дорогі українці! Давненько я вже не виходив в ефір, нічого вам не записував. І от сьогодні виглянуло сонечко. Гольф якраз світиться на цьому сонечку. І сьогодні я хочу попробувати такий засіб, як MANNOL. Це засіб для виведення різних п'ятин, різних потертостей на салоні вашого автомобіля. На гольфові вже трошки затерті сідушки, і для того, щоб їх освіжити, давайте попробуємо використати цей засіб. На жаль, за рекламу мені ще не платили, але ось так він виглядає. Зверху є ось така щіточка для того, щоб розтирати. Те, що ви напіните, москальською мовою написано, нашою мовою тут нічого немає написано, тому читати інструкцію не будемо. До речі, я вже тут прибрав трохи позаду. Якщо не вдивлятись, то виглядає ніби все гарно, але якщо вдивитися, то трошки видно різні нюанси. Бачите, тут такі п'ятна йдуть невеликі. От, сидіння, подивіться, які. Ну, особливо це сидіння трохи затерті, але я думаю, що цей засіб повинен поправити ситуацію. Позаду все трохи краще, бо тут мало хто їздив. До речі, такий прикол вийшов. От в цьому карманчику я знайшов мандарину, і вона вже була гнила. Це у нас водійське сидіння. Воно виглядає ось так. Є такі п'ятна, потертості, але це все, я вважаю, не критичним. На бокових підтримках теж є от такий, як ніби пил всередині тканини. Тому давайте пробувати їх вивести. Гарненько взбовтаємо. Не будемо жаліти для того, щоб побачити ефект. Тут ще мало, да? Далі беремо ось цю щітку, ну і за допомогою неї пробуємо це все відчухувати. Здається, сюди мало попало. Треба більше. З таким темпом, як я його використовую, мені здається, його надовго не вистачить. Так, давайте. Далі зараз візьмемо суху ганчірку і протремо все. Якщо чесно, вперше цим займаюся. Не рекомендую використовувати це відео як інструкцію. Угу. Навіть видно цю всю грязюку. Дивіться, от вже видно грязюку. Напевно, я прийшов вже до того, як правильно нею треба користуватись. Не крутити по кругу, а саме ось так, щухувати. Тобто щухувати бруд і зразу мити його. Бачите, зразу вже видно, що ось тут купа пилу залишилась. Треба тут краще пройтися.
Дивіться, як ця піна піднімається. Давайте не будемо обманювати один одного і будемо показувати, як виглядає сидіння після того, як воно просохне. Тому що це дуже важливо. Ну а ми поки не будемо втрачати час і приступимо до лівої передньої дверки. Ось ця частина, до речі, найбільш забруднена. Ну що ж, давайте приступимо ще до пасажирського сидіння. Це, друзі, автомобіль вже трошки просох. Ось так виглядає у нас сидіння. Трошечки видно, що залишився бруд в тканині, але ніхто не гарантував, що все буде ідеально. Даний засіб коштує в районі 140 гривень. Якщо ви спитаєте, чи рекомендую я його чи ні, швидше рекомендую, ніж ні. Для того, щоб я міг об'єктивно сказати, хороший він чи поганий, потрібно використати ще інші засоби для порівняння. А так, якщо дивитись на сидіння, на стан салону, то виглядає все набагато краще. А якщо на гольфа дивитися тепер, коли він чистенький, то пушка, правда? Тепер зрозуміло, чого ті, хто їздять на GTI, завжди їх натирають, наполіровують, бо машинка починає зовсім по-іншому виглядати. Дивіться, яка ракета. Ще би вихлопні труби помити і вичистити сажу всередині, але це якось іншим разом. Тепер, друзі, вигляд в салоні. А пахне тут. Мені подобається, подивіться, як гарно все. Я думав, що ефект буде трошки гірший, але вийшло як вийшло. До речі, це там не пил, а просто сонце так падає. Вологи майже не відчувається, тільки отуто. Дивіться. Шикардос, скажіть. А згадайте, що було. А якщо поглянути здалеку, то взагалі шикарно. Все шикарно. Друзі, а якщо це відео було для вас цікаве і корисне, обов'язково ставте свої вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Ну і всім бажаю миру. Коли ж він настане?